Пані Наталю, от ви нещодавно наголошували, що кораблі Російської Федерації в Чорному морі в тривожному очікуванні малюка. Вам слово з цього приводу.
Так, дійсно, цей стан можна порівняти, я як жінка знаю точно. Є тривожність, є нерво-, знервованість, є перепади настрою і трошки захитує.
Угу.
І скажіть, це теж важливо, про прорив морської блокади Російської Федерації. От ви казали, що заміноване море – це навіть не заміноване поле.
А так, дійсно, напевно, кожен уявляє собі, що таке замінувати якусь поверхність суходолу і що таке заміноване море. Заміноване море – це розповсюджені міни морські і не тільки якірні, до речі.
Так.
Навіть ті, які якірні і закріплені, вони закріплені не навічно, вони можуть бути зірвані штормами, тектонічними процесами, течіями і навіть тією самою навігацією, яка теж впливає на коливання моря. І, відповідно, міни можуть дрейфувати. А до того ж, зазначимо, що весь той посил, який прийшов в море з, разом з великою водою після підриву Херсон, Каховської ГЕС із Херсонщини, він приніс дуже багато різноманітного сміття. Ми бачили і уламки будівель, і цілі плавучі конструкції, які приносило в море, і острівки суходолу в тому числі, які в собі могли містити ті самі міни. Розмиваючись поступово, вони дрейфували в відкритому морі, вони висвободжували ці, вивільняли ці міни, і вони могли цілком протитанкові, протипіхотні лягати на дно. Далі особливості Чорного моря – це течії, це в тому числі підводні течії, і коливання моря. Зараз сезон штормів, в серпні завжди море неспокійно і дуже велике хвилювання виникає на довготривалий час, навіть якщо це три-чотири бали, це досить потужне для такої кількості води. І особливість течії в тому, що більшість приносить саме до берегів Одещини і Миколаївщини. Тому ми продовжуємо говорити про те, що морська акваторія, вона небезпечна, але фахівцями прораховано коридор за координатами, який більш-менш безпечний може бути з огляду на всі ці чинники. І, звісно, додаючи туди роботу сил оборони відповідно, можемо стверджувати, що можливо пройти безпечно. Досвід вже маємо.
Пані Наталія, ну, окупанти хизуються відкриттям, відновленням і відкриттям моста на Чонгарі. А, чи а, можна сказати, що він буде працювати в повному обсязі, чи все ж таки а, в обмеженому а, форматі?
Ну, якщо дотримуватись всіх сталих традицій і скреп окупантів, да, як вони люблять, велику подію варто відзначити шикарним феєрверком. Тому чому б ні?
Пані Наталю, перше судно, яке вийшло з порту Одеси після завершення зернової угоди, перетнуло Босфорську протоку. Про це повідомило агентство Reuters. Іноземне судно перебувало в Україні ще з двадцять третього лютого двадцять другого року. Минулого тижня Військово-морські сили України оголосили про створення тимчасового коридору в Чорному морі. В першу чергу його будуть використовувати для евакуації суден, які перебували в портах Одещини. Ви фактично назвали це проривом. Можна про це детальніше, про важливість насправді цієї події?
Вона дійсно важлива, тому що судна більше року перебувають в заручниках фактично ситуації. Нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення, на початку березня двадцять другого року, Росія проголосила територіальне море України, фактично північно-західну частину Чорного моря, зоною так званої контртерористичної операції. Крім росіян-терористів більше там не було, але вони, продовжуючи цей терор протягом цього всього часу, і знищили декілька суден іноземних. Нагадаю, і той самий довгодрейфуючий танкер, в який влучила російська ракета, який довго сприймали, як хотілося, за великий десантний корабель, який все димив і димив в Чорному морі. Але все ж таки це дуже велика кількість, там понад п'ятсот тонн пального, дуже довго палало, потім в розломаному, з розломаного танкера вилилось все ж таки в Чорне море. І це і танкер «Хелен» молдовського прапору, з якого рятували ми екіпаж, навіть ризикуючи життям рятувальників, коли росіяни погрожували обстріляти рятувальні катери. Тобто ця вся ситуація напружено тримала судна різних прапорів в акваторіях портів Чорноморська, Одеського, Південного.
Друзі, ми відновимо щойно зв'язок. З нами була Наталія Гуменюк, керівник об'єднаного координації. О, пані Наталю, так.
Продовжуйте, будь ласка.
Перепрошую.
Продовжуйте, будь ласка. Так, будь ласка.
І, і зараз, коли є така можливість, скажімо, суто фізична і теоретична, пройти таким коридором і е, дістатися до безпечної зони подальшого плавання, це дійсно може бути проривом, тому що Україна морська держава, вона має вихід до моря і не має підпорядковуватись окупанту, і це ще один прояв нашої незламності в тому, щоб судна, які зайшли до неї в порядку комерційної співпраці, залишалися в цих портах. Тому ми відкриті до того, щоб судновласники прийняли виважене рішення про врахування небезпек і ризиків, які існують, ми цього не приховуємо, але можна спробувати і пройти цим коридором. Тим не менш, ми продовжуємо роботу щодо того, що потрібно залучити світову спільноту для забезпечення гарантій. Нагадаю, коли працював зерновий коридор, жодного збою в його роботі не було. Сили безпеки і оборони України забезпечували безпекову складову, зокрема, а міжнародні гарантії стримували агресора.
Пані Наталія, ми чули нещодавно, що на Чернігівщину була спроба проникнення ворожих Д Р Г, але водночас ми знаємо, що активізувались Д Р Г і на півдні, зокрема морські Д Р Г в Дніпрі. Що зараз про це відомо, будь ласка?
Ну, вони не такі морські, вони більше річкові, все ж таки масштаби в них трошки інші.
Річкові, так, вибачте, так.
Е, так, вони знов десь награбували човнів, е, зібрали для себе таку собі річкову недофлотилію і з впертою наполегливістю лізли туди, де їм вже дали е, від коша. Ті диверсійно-розвідувальні групи, які не повернулися, не могли вийти на зв'язок після нашої результативної контрбатарейної роботи по їх присутності, вони направляли за ними наступні і наступні. Так набрали десять за минулу добу, напакували, в Москві зараз не сумно.
Пані Наталю, яка зараз ситуація на півдні України? От навіть Джон Кірбі сказав, що окупанти сформували за півроку майже ешелоновану систему оборони на багато-багато миль, цитую пана Кірбі. Ну і що дійсно мінні поля – це ключова перешкода для наших Збройних сил України. І нам необхідні так само техніка для розмінування. От у японців дуже гарні фахові є для цього інструменти воєнні. Як ви оціните ситуацію на півдні України? Те, що можна сказати, звичайно.
Так, ситуація залишається досить складною. З одного боку, там, де війська Сил оборони можуть просуватися суходолом, їх зустрічають щільні замінування, мінні поля і дійсно ешелована оборона, яка являє собою і бетоновані конструкції, споруди, доти на панівних висотах, де окупант може почуватися досить міцно довготривалий час. Але повільно ми просуваємось. Також особливість Південного фронту в тому, що річка Дніпро є річка Дніпро, і навіть після трагедії на Каховській ГЕС вона залишається досить потужною перешкодою на шляху просування сил оборони, тому нам потрібна робота контрбатарейна дуже великою кількістю далекобійних снарядів для того, щоб вичистити від ворога ту територію, захід на яку буде для нас вже безпечним. Тобто для нас найвища цінність – люди. Ми не можемо кинути людей туди, де вони будуть негайно вкриті артилерійським або авіаційним вогнем ворога.
Тому нам потрібно зачистити смугу хоча б тридцять кілометрів для того, щоб відкинути ворога за їх другий рубіж оборони, який вони облаштували досить потужно. Той самий бетонований і е, наритий дуже глибоко і щільно. Тому роботи багато, але е, її боїться тільки той, хто її не робить. Ми працюємо щодобово.
А пані Наталії, на завершення, от ми бачимо, як ворог активізував тиск на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Повідомляється, що там угрупування більше ста тисяч із десь вісімсот танків. Чи вважаєте ви, що ключова мета тиску на Куп'янсько-Лиманському напрямку для того, аби Збройні сили України відтягнули свої сили від півдня України, ну і посилилися саме на Куп'янсько-Лиманському напрямку? Тобто фактично ворог розуміє, що ключова концентрація – це південь України, і це робиться спеціально для виття... для відтягнення живої сили наших воїнів.
Так, дійсно, вони використовують таку тактику розтягування і розсередження наших сил та зусиль, розуміючи, що їх фізично просто більше і по кількості особового складу, по кількості техніки, тому вони створюють такі осередки дуже потужної боротьби щоразу на різних напрямках, навіть Очаківський напрямок час від часу активізують для того, щоб сили Півдня, сили оборони Півдня України мали це розсередження, доводилось відтягувати сили і туди. Але креативність підходу до вирішення бойових задач наших штабів настільки висока, що окупанти з їх е, такими заскорузлими методичками просто не можуть вгадати, де і чого їм шукати. Випробовують різні тактики, намагаються тиснути і на внутрішні регіони України, тому тримають в напруженні тима дроновими, ракетними атаками, намагаючись поцілити по стратегічних запасах України в тилових регіонах, намагаючись розбурхати ставлення людей до загальних подій, бойових в тому числі, і е, посіяти зневірення в силах оборони, тому що коли ви глибоко в країні, дуже далеко від лінії фронту, а вас, до вас прилітає, це народжує зневіру. Але ми працюємо з цим на інформаційному фронті, роз'яснюючи, що ми максимально посилюємо захист всіх регіонів України, але в пріоритеті, звісно, фронт.
Пані Наталію, дякую вам щиро. Наталія ГУМЕНЮК, керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Спасибі вам.